Мій синочку, добрий ранок, мій малий привіт, привіт. Татко на роботі, він тобі тримає світ.
Гурт «Рокаш» сьогодні презентує шанувальникам свій новий кліп «Таткова любов». Головні герої відеороботи – український захисник Олексій Янін та його син Назарій.
Цей текст був написаний в перші місяці війни, коли, напевно, всі українці не мали куди дітися від цього шаленого стресу і шоку. Він для мене не був важкий, він для мене був терапевтичний, помічний, цей процес написання тексту.
Текст Ірина Янцо написала вже після загибелі Олексія Яніна у квітні дві тисячі двадцять другого року. Ще до початку повномасштабної війни герой записував відео для свого сина, передавав привіт та цікавився його справами.
Мій синочку. Будь чемним, слухайся маму, гарно грайся, добре їж і будеш сильним козачком.
Людина, яка наділена силою захищати батьківщину і навіть вбивати, в цю хвилину свого звернення до сина проявляє ніжність, тендітність, слабкість і постає перед нами як, як світлий образ, як образ ангела.
Олексій Янін у кліпі в образі янгола, який охороняє свою сім'ю та усіх нас із небес.
Як маленькому хлопчику сказати, ну він просто в силу свого віку не зрозумів би, що тато ну, помер, що це таке тато помер. І мені треба було просто повідомити про те, що тато тепер приїздити не буде, що ми тата бачити не зможемо. І я це адаптувала в таку історію, казку, легенду, що от сину так сталося, що от нашому татові видали великі крила, і його відправили на дуже важливе бойове завдання, і він тепер просто з неба буде боротися з тими, хто хоче нас образити, хоче забрати наш дім, наші іграшки, і він буде виконувати це важливе бойове завдання. І це воно дуже відповідальне, ці крила дуже важкі, вони великі, і це не кожному таке завдання довірять, а нашому татові довірили. І от так склався цей образ. І ми кожного вечора з сином ставили татові їсти, пити. І з цього, напевне, режисер взяв, взяв, взяв ці крила, взяв цей образ.
За словами лідера гурту «Рокаш» Віктора Янцо, створювати композицію на основі реальних подій складно. Це він зробив вперше.
Цією піснею я хотів саме передати настрій, котрий зараз є в більшості жителів України, тобто це настрій тривоги, настрій е, такий, котрий людина відчуває, коли не знає, що чекає попереду, але вірить в те, що попереду буде все добре, буде наша перемога. Насувається лавина, не запитує вона, Де спокійно спить дитина, б'є без промаху війна.
Олександра Семенюк, Микола Юрковський. Новини міста.